Вітаю, пане Сергію. Розкажіть, будь ласка, як давно ви займаєтеся вирощуванням смородини?
Ну, відносно недавно, недавно ми почали в дві тисячі чотирнадцятому році. Розпочали з невеликого розсадника на десять гектарів і далі розмножили до сорока. На сьогоднішній день у нас сорок гектарів смородини.
З якими проблемами ви стикалися і як їх вирішували?
Ну, проблема така загальна. Господарство наше спеціалізується загально, ну, на зернових культурах, а тут було прийнято рішення перейти в ягідник. Це для нас нове. Тому, ну, це, напевно, і була основна проблема. Але день на день, як кажуть, очам страшно, а руки роблять. Е, основне посадка, багато людей було залучено, що для нашого господарства не типово було багато людей. Але помаленько вийшло, якби сорок гектарів цьому свідчення. Е, є проблеми в догляді, в зміні клімату є питання, тому що відповідно до погодних умов змінюються і технологічні якісь процеси. Ну, але це такі виробничі питання, які вирішуються постійно.
Нам відомо, що одна з головних проблем для виробників – це збут. Як ви це питання вирішуєте?
Насправді це була серйозна проблема для нас буквально до минулого сезону. Був рік, напевно, дев'ятнадцятий чи вісімнадцятий рік, коли ми взагалі не збирали, тому що не було збуту, не було ціни. Слава Богу, на сьогоднішній день, починаючи з ну, з двадцять другого року, проблем з збутом таких значних немає. Ми вже менше більш відомі на ринку ягоди, є свої постійні клієнти. До речі, перший рік, оцей рік, вся малина, вся наша смородина пішла на заморозку. Якщо до минулого року ми все, практично весь об'єм реалізовували на свіжий ринок.
А щодо ціни, розкажіть, будь ласка.
Е, існує таке, якби, правило чи повір'я в ягідників. Будь-який там ягідник, це раз в чотири роки є підйом по ціні. Ем, я ж кажу, двадцять, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік, напевно, ціна була настільки низька, що її, ну, ми не могли навіть собі дозволити її збирати, тому що оплата за збір виходила дорожче, ніж сама ціна на смородину.
Але в зв'язку з цим ми перейшли на механізований зараз збір, тобто весь процес механізований, комбайн, який збирає, мінімальна кількість людей. Ну і, звичайно, тут собівартість значно знижується, і ми, ну, можемо, входимо в той ціновий діапазон, який дозволяє нам, ну, отримувати хорошу рентабельність.
Ще скажіть, які сорти є притаманні більше для от наших широт?
Ну, от якраз цей рік для нас став таким переломним. Ми визначилися якраз з сортами, які підходять нам. Зараз на полі в нас три сорти: Софіївська, Ювілейна Копані і Вернісаж. Ми прийняли рішення змінити дещо структуру посіву, тому що ранні сорти для нас трошки вони не підходять. Попадаємо ми під приморозки під час цвітіння, квітневі пізні, травневі приморозки – це якраз початок, навіть середина цвітіння деяких сортів смородини. Тому ми вирішили тих ранніх сортів, ну, позбутися і оновлюємо якби асортимент новими сортами, більш пізніми. Так, ми тут трошки йдемо на ризик, тому що збір тоді нам співпаде з малиною. Тут трошки є якби конфлікт інтересів <laughs> по малині і смородині. Але думаємо, що в зв'язку з тим, що є вже свої клієнти постійні, які хочуть нашу смородину, зацікавлені в її покупці, і будемо триматися, якби вже, ну, вже я думаю, що зі збутом не повинно бути проблем, навіть якщо сроки перенесуться на тиждень, другий.
А, скажіть ще також, передостаннє питання, чи не виникало у вас бажання, коли оці кризи були, про які ви говорите там у дев'ятнадцятому році, все покинути?
Звичайно, такі пориви були, бо коли цілий рік доглядаєш, а потім дивишся, як це урожай залишається в полі, і просто, ну, не, нема можливості його збирати. Звичайно, такі пориви є. Ну, але ми, якби, відносно ягідника досить таки немаленьке господарство. Всі процеси в нас планові, сплановані. І десь ми все-таки готові були до таких періодичних знижень ціни. Тому, ну, пориви, як звичайних людей, звичайно, є, але прагматизм і все-таки розуміння того, що ягідник – це не однорічна культура, це на роки. Тому проходили, проходили і таке.
І наостанок, ваші побажання тим, хто хоче вирощувати смородину.
Ну, хто зважується все-таки, ну, чи смородину, чи будь-яку іншу ягідну культуру, перш за все з розумінням підходити, з плануванням і з поглядом не на рік, не на цьогорічну вигоду. Звичайно, це довгострокові проекти, які, ну, зачасту окуповуються не, не в один, не в два, не в три роки. Я ж кажу, існує цикл чотири роки, такий, який дозволяє оцінювати рентабельність от їм саме за чотири роки. Якщо це вигідно, ну це вигідно. Зараз ну, і тренди світові такі, що люди хочуть здорового харчування, більше переходять до рослинної їжі, особливо, ну, смородина, ми знаємо, лохина, так, надзвичайно такий багатий склад вітамінний в тих ягодах. Абсолютно перспективне ягідництво, особливо смородина, дещо недооцінене в нас в Україні, напевно. Ну, але це з вигодою для нас, тому що ми виробляємо і маємо збут, і хорошої якості ягода, яка оцінена покупцями. Тому сміливо і тільки вперед.
Дуже дякую вам за таку цікаву, щиру розмову. Бажаю успіхів і від щирого серця хай буде все добре.
Дякую. Обов'язково буде.